Благословіння кожному з вас. Ми вибачаємося за те, що деякий час ми не проводили ефіри, деякий час ми не мали такої можливості, щоб поділитися з вами Словом Божим через певні обставини, але слава Богу, ми повернулися. Ми продовжуємо знімати наші ефіри, ми продовжуємо говорити про Слово Боже, ми продовжуємо ділитися з вами Словом Божим, щоб Слово Боже наповняло вас, підбадьорювало, щоб Слово Боже сьогодні було для вас благословенням, щоб воно було живим, діяльним, щоб це Слово, воно міняло ваше життя, ваші обставини, щоб ви наповнялися живим Словом, так як нас вчить Господь, щоб ми завжди наповнялися Його Словом. І Його Слово має безмежну силу, Його Слово має безмежну велич. Тому сьогодні ми ділимося з вами новим Словом. Сьогодні будемо говорити про смерть. І тема сьогодні у нас буде така, що Бог переміг смерть. Знаєте, це велике благословіння для кожного з нас. Багато людей бояться смерті. Але Бог говорить нам, віруючим людям, щоб ми смерті не боялися, тому що смерть переможена. На хресті Христос переміг смерть. Він дав нам життя, життя з подостатком, життя вічне, життя благодаті, милості і любові. Тому це слово сьогодні для тебе, щоб ти знав, що Бог хоче, щоб ти жив. Бог не хоче, щоб ти помирав. Завчасно, чи швидко, чи від якоїсь хвороби, чи немочі. Бог цього взагалі не планує. Бог хоче, щоб ми жили повноту своїх днів, жили повні сили і енергії, повні божественного здоров'я. І, як пише Біблія, щоб ми доста нажившись, просто перейшли у вічність, перейшли у вічність з Богом. На жаль, багато людей не перейдуть у вічність з Богом, тому що вони не хочуть приймати Ісуса Христа як Господа і Спасителя. А знаєте, що Біблія пише, що Христос – дорога і правда і життя. І ніхто не може прийти в небеса, ніхто не може спастися, окрім того, як тільки через Ісуса Христа Господа нашого. Тому дякуємо вам, що ви з нами, що ви слухаєте ці ефіри, що ви ділитеся своїми друзями, рідними, знайомими, кладете лайки, пишете коментарі. Це велике благословення для нас, і ми дякуємо, що ви допомагаєте нам розширювати Царство Боже. І Царство Боже, воно росте для Його слави, для Його величі. І люди пізнають істину, і істина робить людей вільними. Тому так, Бог смерть переміг. І перше місце з Писання, яке я хочу прочитати, щоб сьогодні підбадьорити тебе, щоб сьогодні ти отримав це велике благословіння. Бог не планував твою смерть. У Бога Бог не задоволений твоєю смертю. Він задоволений смертю людини, тому що Він створив людину по образі і подобі своїй. Я читаю книгу Єзекіїля, вісімнадцятий розділ і тридцять другий вірш говорить нам так. Адже я не маю задоволення в смерті вмираючого, говорить владика Господь. Тож наверніться і живіть. Бог хоче, щоб люди сьогодні навернулися. Бог хоче, щоб люди покаялися. Бог хоче, щоб люди жили. Бог хоче дати життя і життя з подостатком. Тому що написано в Івана десять десять, що злодій на те й закрадається, щоб украсти, вбити і знищити. А Бог каже, я прийшов, щоб ви мали життя, і життя мали з подостатком, життя благословіння, життя, яке приносить задоволення, життя, яке приносить щастя, життя, яке наповнене Богом, Його любов'ю, Його милістю і Його силою. Тому це велике благословення для тебе і для мене. Бог хоче, щоб ми жили. Бог хоче, щоб ти жив. Бог хоче, щоб ти жив повністю здоровим, щоб ти жив благословенним всіма благословіннями неба. Бог хоче, щоб ти жив, щоб ти процвітав для Його слави, щоб через твоє ім'я було прославлене Його ім'я. Щоб люди бачили, казали, з ним Бог. Бог його так благословляє. Подивіться, який він багатий, він щасливий, він здоровий, він благословенний. Я хочу також такого Бога, я хочу також з таким Богом мати справу. І Бог це приготував для кожного з нас. І кожен з нас повинен зрозуміти, що смерть переможена. Христос переміг смерть. І Бог хоче, щоб ми царювали на цій землі, щоб ми на цій землі приносили всю славу неба йому, щоб ми розповсюджували Царство Боже, щоб ми говорили людям про те, що Бог не планує смертей. Бог не планував ці всі смерті на Україні. Бог не планував смерті наших воїнів, мирних людей, які гинуть сьогодні від цих снарядів, від цих бомб. Це Богу не приносить ніякого задоволення. І люди кажуть, нащо Бог це допустив, нащо, куди Бог дивиться, що Бог нічого не робить. Бог дивиться. Бог дивиться на праведних і на неправедних. Бог дивиться на грішних і на негрішних. Бог дивиться. І Бог чекає, що люди навернуться, тому що Він каже, тож наверніться і живіть, тож покайтеся, прийміть Ісуса Христа як Господа і Спасителя, і наверніться до Бога, поверніться до Нього. І каже, і живіть, і я вам подарую життя, і я вам дам життя благословіння, процвітання, достатку. І я благословлю вас надміру, і ви будете благословенні у всьому. Бог приготував для тебе життя, Він тебе створив з самого початку, з утроби твоєї матері, Він створив тебе, і Він запланував план на твоє життя. Він запланував, як ти маєш прожити це життя. Багато людей вони не хочуть погодитись з Божим планом. Їм більше подобається свій план. Їм більше подобається так, як вони живуть, так, як вони хочуть. Але Бог каже, я маю для вас план.
Я маю для вас будучність і надію. Мої наміри для вас дуже хороші, мої наміри для вас благословенні, мої наміри для вас найкращі. І це найкраще благословіння, яке тільки може бути для тебе і для мене, коли Бог так благословляє нас, коли Бог робить таке для нас. Сьогодні хочу тебе підбадьорити, щоб ти розумів, що Бог хоче, щоб ти жив. Він створив тебе, щоб ти жив, щоб ти був здоровий, щоб ти процвітав, щоб ти був благословенним. Йому не приносить задоволення, коли люди помирають, особливо коли віруючі люди помирають від хвороб, від важких хвороб, там, від раку, від інсульту, там, серце зупинилося чи ще щось. Богу це не приносить задоволення. Тому що та людина, яка народилася на цю землю, в неї є план, і цей план Божий вона повинна виконати. Цей план Божий вона повинна виконати до кінця свого життя. Якщо обривається життя, людина не може виконати план Божий. Вона не може виконати, зробити те, що Бог запланував для неї. Вона не може отримати все те в повній мірі, що Бог приготував для неї. Коли обривається життя, коли людина відходить з цього світу і йде туди у світ Божий, або ще гірше, туди, в ад, там, де диявол, людина або отримує спасіння, або отримує вічні муки. І це залежить від людини, це залежить від її вибору. Ця людина вибирає, де вона проведе вічність, в раю з Богом чи в аду з дияволом. І сьогодні Бог хоче сказати нам, Він говорить нам через своє слово, що йому не приносить задоволення смерть вмираючого. Йому не приносить задоволення від того, що помирають його діти, діти Божі, віруючі люди. Йому не приносить це задоволення. Він не планував цього. Він запланував благословіння життя. І ви повинні зрозуміти, що смерть прийшла разом з гріхом. Бо Біблія нам пише, що заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя. Чому прийшла смерть? Адам і Єва мали вічне життя, вони були в раю, вони мали всі благословіння неба. Вони жили, вони були, мали божественне здоров'я, вони їли все, що хотіли. У них було прекрасне, чудове життя, але згрішивши, вони це все втратили. І разом з цим вони втратили життя. І разом з цим гріхом прийшла смерть, яка губить, яка вбиває, яка нищить. Вони мали життя вічне, вони мали життя з подостатком, вони мали життя благословіння. І просто через гріх непослуху вони це все втратили. Вони це все втратили, і тому прийшла смерть. Тому ми дивимося, як багато людей помирають, як помирають молоді люди, як помирають діти.
І нам тяжко, нам важко, ми дивимося на це все, наше серце болить, щемить, і ми нічого не можемо з цим зробити. Але Бог сьогодні хоче повернути нас. Він хоче сьогодні показати нам, що смерть переможна, що Бог не планує смерті. Він планує, щоб ми прожили довге життя, щасливе життя, повних своїх літ, які нам заплановано. І це благословіння для тебе і для мене, щоб ти прожив там мінімум до дев'яноста років, максимум до ста двадцяти, можна і ще більше. Все залежить від твоєї віри, все залежить від тебе. Як ти будеш вірити Богу, як ти будеш довіряти Йому, як ти будеш мати з Ним стосунки, таким буде твоє життя і таким воно буде довгим, щасливим і благословенним. Наш Бог зробив це для нас через Ісуса Христа. Він повернув нам назад життя. Повернув життя. Ісус пішов і переміг цю смерть. Він пішов і переміг смерть на хресті, щоб ми сьогодні жили, жили, процвітали, були благословенними, щоб ми жили, щоб дійсно наше життя було щасливим. За це постраждав Христос, за це Він рани свої отримав, які йому дали, його били, його бичували, над ним знущалися, здівалися, рвали його тіло. Заради того, аби повернути тобі життя, щоб ти сьогодні жив. Бог хоче, щоб ти жив. Якщо навіть тебе зараз якийсь поставили діагноз, і, можливо, цей діагноз невиліковний, бо лікарі вже поставили крапку, сказали, що все, ти помреш чи ще щось, бо там хтось з рідних каже, він помре, ні, то вже нічого не буде, ми не можемо нічого зробити. Бог сьогодні говорить, я даю життя, я даю благословіння, я сьогодні говорю для тебе, що я хочу, щоб ти жив. Я не хочу, щоб ти вмирав. Скажи тій людині, якщо ти знаєш когось з важким діагнозом, і лікарі вже поставили крапку, прийди до цієї людини і скажи, Бог хоче, щоб ти жив. Засвідчи йому, засвідчи і розкажи, що Бог не має задоволення від того, щоб ти помер, бо хоче дати тобі вічне життя. Помолися за цю людину, і ця людина зцілиться і отримує благословіння і життя, і вона буде жити. І ця людина зараз стоїть перед страхом смерті. Вона боїться, вона переживає. Вона не хоче помирати, вона хоче жити. Але нема кому сказати, нема кому прийти і порадити, прийти і сказати, що є Бог. Є Бог, який хоче подарувати тобі життя. Є Бог, який хоче подарувати тобі благословіння. Тобі потрібно просто навернутися до Нього. Тобі просто потрібно покаятися, визнати всі свої гріхи перед Ним. Визнати Ісуса Христа за Господа. І ти спасешся, і ти будеш спасенним.
Це благословіння для тебе. Це благословіння для тих людей, які окружають тебе. Можливо, ти знаєш когось з людей, які з важкими хворобами. Прийди і скажи їм, це місце з Писання, Єзекіїля, вісімнадцятий розділ, тридцять другий вірш. Скажи йому, що Бог має намір, щоби ти жив. Бог має намір, щоби ти, твоє життя продовжилось на цій землі. Бог для тебе так багато запланував цікавого, такого хорошого, такого благословенного життя. Але смерть може це все прервати. Смерть може це все забрати. Тому я сьогодні благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб ти це зрозумів. І я хочу прочитати ще одне місце з Писання. Це буде Коринтян, перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят шостий, п'ятдесят сьомий вірш. Каже так: жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Бог дає перемогу через нашого Ісуса Христа, а смерть приходить через гріх. Тому що в твоєму житті є гріх. Ти маєш покаятись, щоб прийшло життя. Ти маєш прийти до Господа. Ти маєш довіритися Йому. Ти маєш сказати Йому ці слова: Господи, прости мене, я каюся. Я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя. Я хочу жити, Господь. Я хочу служити Тобі. Я хочу дійсно отримати це благословенне життя, про яке Ти говориш у Слові Своєму. Я хочу жити це життя. Я хочу жити для Тебе, для Твого царства. Я хочу служити Тобі. Я хочу бути благословінням на цій землі. І Бог зробить це для тебе. І Він оживить тебе. І Він доторкнеться до тебе Духом Святим. І твоя хвороба, вона піде. І Бог дасть тобі життя, і дасть життя з подостатком, Він дасть тобі благословіння. Тому що в Біблії написано, що Бог хоче, щоб його творіння жило, щоб його творіння служило йому, щоб його творіння людина отримала вічне життя, отримала небеса. Ад приготовлений для диявола. Бог не хоче, щоб жодна людина попала туди. Бог не хоче цього, Бог цього не планував, щоб люди попадали в ад. Але люди попадають в ад просто через гріх, через те, що грішать, через те, що не довіряють Богу, через те, що не хочуть навернутися, не хочуть покаятися, не хочуть сказати Господу так, не хочуть повернути ці стосунки з Богом, не хочуть отримати це благословіння. Коли ти проповідуєш, говориш людям про Бога, вони реагують: та що ти мені розказуєш, це ж не треба, в мене і так все добре. Але коли стається біда, і ця людина біжить до Бога. І навіщо доводити до того, щоб прийшла якась біда, прийшла якась важка хвороба, і потім бігти до Бога, кричати, плакати, звати, моліться за мене. Бо все, Мені кінець. Лікарі поставили діагноз. Невиліковний. Що робити? Моліться, щось зробіть, поможіть. Бог каже, я тобі це даю, я говорю до тебе через Слово Боже. І ми багато проповідуємо, і ми багато говоримо про це, що Бог дає життя і життя з подостатком. Каже, злодій закрадається на те, щоб вкрасти, вбити і знищити. А Бог каже, я прийшов, щоб дати вам життя і життя з подостатком. Диявол хоче вбити тебе. Вбити тебе хоче. Твоєю хворобою, твоєю неміччю, твоїм діагнозом. Він хоче вбити тебе, він хоче принести тобі смерть. Бо смерть від диявола, від Бога життя. Тому вибери життя, Бог каже. Каже, вибери життя. Перед тобою благословіння і прокляття, смерть і життя. І каже, я раджу тобі, вибери життя. Вибери жити. Жити і служити Господу. І це велике благословіння буде для тебе, і ти побачиш, як твоє життя зміниться. Коли ти скажеш Господу так, коли ти навернешся, коли ти покаєшся, коли ти посповідаєшся йому і розкажеш всі свої гріхи, Він очистить тебе, Він звільнить тебе від будь-якої хвороби, немочі, ранів чи болю. Він зробить для тебе це, Він благословить тебе. Тому довірся сьогодні йому, віддай своє життя, і нехай сьогодні життя переможе смерть. Нехай життя переможе смерть в ім'я Ісуса Христа. І я молюся за тебе, я благословляю тебе во ім'я Ісуса Христа. Якщо в тобі поставили діагноз, якщо є якась хвороба, з якою ти мучишся вже давним-давно, я кажу во ім'я Ісуса Христа, всяка неміч, хвороба, ти забираєшся вон, я анулюю всякий діагноз. Я повеліваю тобі, наказую в ім'я Ісуса, ти йдеш геть з цього тіла. Прямо зараз приходить божественне здоров'я, приходить зцілення в це тіло і приходить в це тіло життя. А смерть я наказую тобі забратися геть, тому що ти переможена Ісусом Христом. Просто прямо зараз ісходить Дух Святий, Він ізливається на тебе сильними потоками. Просто зараз приймай своє божественне здоров'я, приймай зцілення, приймай звільнення і благословіння, і нехай зараз війде життя в тебе. Во ім'я Ісуса Христа зараз Дух Святий доторкається. Дух Святий зливається своїми потоками бурних вод. І я дякую тобі, мій тато. Я дякую тобі, мій Господь, що ти благословляєш зараз кожного, хто слухає цей ефір, кожного, хто зараз отримує життя, ти благословляєш. Я дякую тобі, Господь. Нехай вони будуть благословені в ім'я Ісуса Христа, Господь. Алелуя! Амінь. Дякую, що ви були на цьому ефірі. Дякую, що ви з нами слухаєте це слово. Якщо Бог торкався вас і ви отримали зцілення, звільнення і благословіння, напишіть нам обов'язково в коментарі. Напишіть нам, що ми разом з вами могли потішитися. Ми хочемо чути ці свідчення Божої слави у вашому житті. Дякуємо вам, що ви з нами. Обов'язково поділіться цим ефіром, поставте лайк, напишіть коментар і нехай Бог вас рясно благословить. В ім'я Ісуса Христа.